13 квітня, субота. Зцілення покаліченої жінки. І навчав він в одній з синагог у суботу. І ось там була одна жінка, що 18 років мала духа немочі, і була скорчена, і не могла ніяк випростатись. А Ісус, як побачив її, то покликав до себе і сказав їй: «Жінко, звільнена ти від недуги своєї». І він руки на неї поклав, і вона зараз випросталась і стала славити Бога. Озвався ж старший синагоги, обурений, що Ісус уздоровив у суботу, і сказав до народу: «Є 6 день, коли працювати належить, приходьте тоді та вздоровлюйтеся, але не дня суботнього». А Господь відповів і промовив до нього: «Лицеміре, хіба ж не відв'язує кожен із вас у суботу свого вола чи осла від ясел і не веде напоїти? Чи ж цю дочку Авраамову, яку сатана був зв'язав 18 ось років, не належить звільнити її суботнього дня від цих пут?» А як він говорив це, засоромилися всі його супротивники, і тішився весь народ всіма славними вчинками, які він чинив. Луки, 13 розділ, від 10 по 17 вірші. Ми виявляємо такі факти і паралелі. Перше. Жінка була зв'язана. Ми ж, боячись смерті, все життя перебуваємо в рабстві, щоб він міг звільнити тих, які страхом смерті були все життя в рабстві. Євреям, 2 розділ, 14-15 вірші, перекладено з англійської. Друге. Сатана зв'язав жінку. Також сатана розставив пастки і для наших ніг і ввів нас у рабство у полон. Третє. Вона не могла підняти себе. Беззаконня наші володіли нами, так що ми не можемо дивитися вгору, бо нещастя без ліку мене оточили, беззаконня моє досягли вже мене, так що й бачити не можу. Вони численнішими стали за волосся на моїй голові, і серце моє опустило мене. Псалом 40, 12 вірш. Одним словом і дотиком Ісус визволив жінку від її немочі. У нас є такий самий милосердний первосвященик тепер на небесах, який торкається наших немочей, і те саме слово визволить нас від зла. З якою метою були записані чудеса зцілення, які здійснив Ісус? Іван каже нам, що все це було не просто для того, щоб показати, що Він може зцілювати хвороби, а щоб показати його владу над гріхом. А натовп, побачивши це, налякався і славив Бога, що людям він дав таку владу. Матвія, 9 розділ, 8 вірш. І багато інших знамень воістину створив Ісус у присутності учнів своїх, про які не написано в книзі цій. Але це написано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, і що, вірячи, ви можете мати життя в ім'я Його. Івана, 20 розділ, 30-31 вірші. Таким чином, ми бачимо наочні уроки любові Христа, Його готовність дати життя через Його ім'я, Його готовність до полегшення страждань і Його владу над справами сатани.